Вітаю, в ефірі програма «Про своє» на каналі 402. І сьогодні спілкуємося з письменницею, журналісткою та волонтеркою Любов'ю Загоровською. Вітаю, Люба.
Привіт.
Нещодавно в видавництві Старого Лева вийшла твоя нова книжка, яка є в тебе в руках, «Моя УПА». Вітаю тебе з виходом книги. І, власне, в ній 39 історій людей, чиї долі так чи інакше пов'язані з українською повстанською армією. Як почалася робота над цією книгою, як ти взагалі познайомилася з цими всіма людьми?
Насправді робота почалася дуже випадково, абсолютно випадково. Друзі з Києва попросили, оскільки я тут живу у Франківську і від нас близько до Коломиї, під'їхати до легендарного командира УПА Мирослава Симчича і записати його історію про його відомий бій у Космачі. І, власне, я поїхала на це інтерв'ю. Дуже мене вразила і ця людина, і його історія, і його розповідь, і все це було наскільки для мене особливо і якось дуже, мабуть, зачепило сильно. От. Я кілька днів після цього ходила дуже така під враженнями і, звісно, не могла стриматися, аби не похвалитися на своїй сторінці у Фейсбуці фотографіями, що от, мовляв, з якою людиною я от знаходжуся поряд. І через кілька днів мені зателефонував випадковий знайомий, який каже: бачу фотографії, якщо тебе цікавить тема УПА, то поїдь до Львова, там є одна жінка, от познайомишся з нею, вона от має стосунок, в неї теж дуже цікава доля. Ну, і я трошки так здивувалася, чому, власне, їхати мені до Львова, це, ну, на той час це не була моя тема, не знала я просто, навіщо мені це потрібно. Але про всяк випадок поїхала, дуже наполягав, що їдь. Виявилося, що жінка родом із Рогатинського району, що в свої юні роки вона закінчила медсестринський вишкіл і надавала першу медичну допомогу пораненим нашим військовим.
Хто ця жінка була?
Звати її Катерина Бережанська, теж історія, доля дуже цікава. І вона мене просто підкорила фразою, з якої, напевно, щоб і почалося все по-справжньому, тому що ну, вона розповідала про ці всі цих поранених і розповідала, як в якомусь там от році бої пересунулися територіально далі, і вже їй не потрібно було перев'язувати цих бійців. І я запиталася її, кажу, от коли це для вас закінчилася ця історія з УПА, то що ви тоді зробили насамперед, чим ви зайнялися? І вона мені сказала, пішла в школу в 10 клас. І мене це наскільки вразило, тому що, згадуючи себе в 10 класі, згадуючи, думаючи про теперішніх дітей в 10 класі, це наскільки якесь різне усвідомлення і інше покоління, і інше мислення.
От. Ну, і дуже я була під враженням від цієї жінки. А потім знову мені зателефонували, спиталися, чи не хочу я на День Незалежності поїхати привітати там одного бійця УПА з святом. Потім запросили ще до одного, ще до одного. Я просто на Фейсбуці ставила фотографії, що, мовляв, от я з ними зустрічаюся. І записувала на диктофон ці історії, але я не знала, що я з ними буду робити. І довший час я думала, що просто, ну, раз так сталося, і вони мені це розказують, то поки що їжджу, а потім, можливо, передам якийсь музей визвольних змагань, щоб історики могли працювати з цими матеріалами. Але вже десь після 20-ї зустрічі, мабуть, я почала замислюватися на те, що можливо би це оформити в книгу. І тоді я ще не знала, скільки історій увійде, що це буде, як це буде. Тобто все почалося дуже спонтанно і несподівано для мене.
Власне, вони тебе самі знаходили, вони рекомендували тобі одне одного. Як це відбувалося? Ось ти завжди кажеш, що це була твоя дорога.
Ой, були і...
Ось, власне, як ця дорога будувалася?
Власне, так. На початках, як я вже казала, телефонували просто люди, які читають мене на Фейсбуці, і пропонували, що от в нашому селі, в тому-то містечку, там-то і там-то, в нашій родині от є упівець, упівка, поїдь і запиши. Потім були випадки, коли я спілкувалася з людиною, а через кілька годин чи кілька днів от ці герої, героїня мені телефонували і казали: так, я обдзвонила всіх наших, ось вам номери телефонів, я сказала, що ви приїдете. І мене якби ставили перед фактом, що я повинна приїхати, і, власне, якось було враження, що це життя переді мною поставило якесь завдання, і хоче, аби я його виконала. Тому що в ті дні, коли треба було їхати, якось все ставалося. У мене серед тижня з'являлися вихідні дні. Мені могли подзвонити знайомі і сказати раптово, коли я не знала, як там до когось доїхати, що я сьогодні маю, там, на завтра маю час, побуду твоїм особистим волонтером, якщо тобі кудись потрібно поїхати по УПА, то давайте я тебе там відвезу.
Угу.
Тобто все якось так ставалося дуже швидко, так, і дуже випадково.
Все сприяло цьому.
І в якийсь момент я зрозуміла, що, мабуть, це завдання треба просто виконати, тому що, ну, бо, мабуть, ці голоси хотіли би, щоб їх почули.
Читаючи ці історії, складається враження, що це сповідь. Ось ця людина розповідає інколи трішки хаотично, але зазвичай ось так викладає всю історію свого життя того періоду. УПА, потім ув'язнення, і ти залишаєш цей формат. Чому вирішила його залишити, ось цю мову? Ми їх буквально чуємо, читаючи, ми їх чуємо. Чомусь так.
Власне, дуже мені, я і книжки якісь читала на цю тематику тощо, і вони часто є досить такими, як би це сказати, прилизаними літературно. А коли це зробити, власне, вже я думала над самою книгою, Мені хотілося залишити автентичні голоси і автентичне мовлення того чи іншого героя чи героїні. Тому що, умовно кажучи, жінка, яка закінчила університет, має вищу освіту, вона не може подавати розповідь точно так само, як неграмотна неписьменна гуцулка з Карпат, яка там була 15-16 дитиною в сім'ї, і яку просто не дали в дитинстві в школу батьки. Чи чоловік, який там пройшов дуже багато різних там навчальних програм, курсів тощо, не може спілкуватися так само, як чоловік, який вчився тільки в 3 класах школи. І так само дуже багато людей є специфічних слів, так би сказати, слів-паразитів, чи якихось вигуків, чи якихось моментів, ну, от, які вирізняють мовлення саме цієї людини. І тому було прийнято рішення залишати максимально наближено до автентики, щоб, власне, звучали голоси.
І твої герої, вони ж насправді звучать. Ось особливість книжки в тому, що можна не лише прочитати героя, а почути його голос. Розкажи, як це вдалося втілити?
Насправді, спочатку, коли я працювала уже над рукописом книги, я думала про те, що я вже казала, щоб передати максимально їхню автентичність мовлення. Але рухаємося вперед, технології не стоять на місці, і мені страшенно було жаль голосів, все-таки справжніх голосів, тому що диктофонні записи залишаються, а багатьох з героїв цієї книги вже немає серед нас. І все ж мені було шкода того аудіо, яке, крім мене, ніхто не почує. І я запиталася в видавництві, чи можлива така річ, щоб обрізати невеличкі кусочки, щоб було просто чути голос і якісь малесенькі там частиночки, скажімо, із книги, і залити десь в якийсь формат і зробити QR-коди. І щоб людина, читаючи, могла просто нанести телефоном на сторінку книжки і, власне, почути голос.
А давай спробуємо, як воно відбувається. Ось це у нас Микола Корольчук.
В Полтаві прийшли який воєнний, та й мене і ще з таких молодших. Молодших більше уважили. Каже, ти і ти. Ідіть дверям. А яка на етап? Питаю. Ні, ні.
Чесно кажучи, мурашки по шкірі, оскільки ти читаєш, але коли чуєш голос, це зовсім інше. Ефекту вдалося досягти, як на мене. А ось, власне, про ефекти, про ось ці деталі, які такі важливі, адже про УПА в кожного є якесь своє уявлення. Буває, що і стереотипне, від цього нікуди не подінешся. Ти звертаєш увагу саме на деталі, чому це було так важливо для тебе, і які це деталі, можливо, які тебе вражали найбільше в цій книзі.
Ну, в книжці є 39 історій, так, 39 людей. Я усвідомлюю, до скількох ще не доїхалося, не добулося і, напевно, що і не доїдеться вже. Але за кожною з цих історій, з цієї особистості стоять паралельно в кожному розділі ще десятки, сотні інших людей. І якщо читати цю книжку, ну, от не просто швидко, а якщо зачіпатися за невеличкі оці детальки, які там є, можна собі домислювати, доуявляти зовсім іншу картинку. Наприклад, одна героїня розповідає про пересильну тюрму у Львові. І це був велетенське приміщення, на якому сиділа величезна кількість людей, чоловіки, жінки, діти, старенькі, інваліди, тобто люди з інвалідністю, абсолютно різні. І з елементарних фізіологічних, скажімо так, умов, це просто пробита дірка бетонна в підлозі, і там якоюсь ширмочкою призагорочено. І всі оці сотні людей свої природні потреби можуть справити тільки ось так. Тобто це фактично прилюдно, це фактично у всіх на очах. І от вона розповідає про жінку, яка сиділа десь там неподалік від них, і так якось каже, що вона була дуже бідна, в неї не було що взути, тільки одні такі резинові калоші на ногах. І одного разу вона послизнулася, і в ту дірку впав один калош. І так вона на Сибір, на мерзлоту поїхала в одному калоші. Це маленьке одне речення. Воно можна було його би і не давати. Але цікаво мені, наприклад, знати, я так уявляю собі, що, мабуть, та жінка не доїхала, що, мабуть, замерзла ще по дорозі в поїзді. А могла доїхати, але яким там в неї могло скластися життя, якщо ось така доля в неї була. І таких деталей насправді дуже-дуже багато, вони різні. От є розповідь навіть про Станіславську тюрму, де хлопці, розбивши стіну, знайшли замуровану кімнату, де більшовики перед тим, як покинути тюрму, вкинули кількох жінок, налили повну камеру води і замурували двері, і залишили їх на повільне утоплення. І, власне, дехто вже тоді помер, коли хлопці, власне, зайшли і спустили цю воду. А двоє ще були живі, і от розказують, як вхопили на руки, почали виносити з камери, то одна померла ще на порозі, коли переступали поріг камери, а одну потім бачили пізніше, і вона була така як божевільна. І знову ж таки уявити собі долю кожної з цих жінок і оці їхні останні саме отакі години, і що вони відчували. І з кожної такої детальки, в принципі, можна робити художній роман, можна робити величезний текст, якщо доуявити, домислити собі те, що проходили оті люди, які залишаються десь поза кадром, вони просто йдуть як тло для доповнення життєвого шляху основного героя чи героїні.
І не менш страшні, а навіть ще страшніші історії заслання. Вони займають таку більшу частину, можливо, навіть розповіді, оскільки УПА – це була частинка, декілька років, кому як пощастило, а далі починалось найстрашніше покарання. Що там тебе вразило найбільше і чи були і там хоч якісь світлі моменти в житті людей?
Світлі моменти були завжди, тому що люди шукають світла в будь-чому, навіть в найстрашніших якихось етапах життя. Теж багато вразило. Наприклад, один чоловік розповідає, як його примусили працювати в шахті, і постійно треба було стояти, ну, фактично по шию у воді, щоб пробивати породу. І мене це так здивувало, я кажу, але ж на вулиці навколо, ну, мінус 40. Він каже, так, але в ямі то тепло. Я кажу, але мокрому з ями вийти на мінус 40. Він каже, а в нас начальник лагеря зробив таку як намет, палатку над шахтою. І каже, получилася така як сауна. Тобто ми виходили, знімали мокрий одяг, ставили сушитися і потім одягали сухе і вже виходили так на мерзлоту. Одна <laughs> дівчинка розказувала, як коли їх етапом переганяли там з лісоповалу, наприклад, до бараків, то пурга стояла і заметіль така, що якщо треба було, ну, елементарно в туалет комусь з дівчаток піти, то треба було триматися за руки, тому що за 2 кроки вже не було видно своєї товаришки. От. Дуже багато таких історій, дуже багато таких якихось болючих речей, і коли ти усвідомлюєш, що все це діялося і миналося не там тиждень, не там півроку нехай, а все це тривало близько там 10 років, а то й більше, ну це стає страшно.
І коли людина знала, що в неї 25 років термін, скажімо.
Власне, є історія людини, яку засудили на 10 років, відправили до Сибірів, і їй не залишилось сидіти ще 3 місяці. Тобто, що таке, ну, порівняно з 10 роками 3 місяці. А тоді її викликають і кажуть, ой, прийшла якась постанова, що вас судили неправильно, то можете собі їхати додому. Але ж ці 10 років життя ніхто не віддає. І ще те, що мене дуже сильно було вразило, дуже мені це важко якось досі усвідомити і збагнути, що люди, переживши все це і вийшовши на волю і повернувшись уже сюди додому, ну, вони мали по 25, 26, 27 років. Тобто, фактично, зараз ми це покоління ще називаємо дітьми. Тобто, а вони вже перейшли 10-річні заслання.
І ще я читала вже книжку, і мене особливо вразила історія про квіти у тюрмі. Розкажи ось цей момент, і коли ти це почула, ну, власне, воно якось так резонує.
Та багато хто казав, що все залежало від начальника зони. Були такі начальники зони, які створювали абсолютно нестерпні умови, і це було просто, ну, неможливо вижити. Навіть є історія, як Малолітки в одеській тюрмі просто упіймали десь начальника зони, відрізали йому голову і викинули охоронцям під ноги. Тобто це вже кримінальні, маю на увазі, елементи, тому що біда в тому, що наших політичних часто садили на самому початку з кримінальними. І це, власне, вижити було дуже складно. От. А от є історія, коли там героїню перевели на зону, де досить добре виявився начальник, і він збирався їхати до Львова по якихось справах, і скликав ув'язнених і спитався, що привезти. І одна почала кричати квітів, насіння квітів. Ну, і він привіз мішок якогось там насіння квітів, вони скопали клумбочки, засадили, зробили таку квітучу цю зону. І якраз прийшов новий етап, як вона розповідає, що її це було страшенно вразило. І там були дівчатка, які приймали участь в одному з повстань, Кенгірському, власне. І тоді після подушення заслання всіх розкидали по різних зонах. Ну і вони ж після того жаху, що вони там пережили, вони стоять змучені етап, після етапу вони відкриваються двері зони і вони бачать суцільні квітники. І, власне, розповідала, що це було дуже страшно дивитися, як ці дівчатка біля воріт впали на коліна і просто на колінах повзли до цих квітів і не могли своїм очам повірити, що ось так сталося.
А, власне, окремі люди в книжці мають, таке досить опосередковане відношення до УПА. Ну, можливо, один раз принесли записку, принесли їсти. Власне, чому ти їх включила в книгу? Адже фактично, їхня УПА як такою не була масштабною в їхньому житті.
Так, тут є в книзі історії про людей, які, власне, воювали із зброєю. А є такі, які зброю в руках як таку не тримали. Чому включила? Тому що це також УПА. І ці люди так само піддавали ризику своє життя і здоров'я, і життя, і здоров'я своїх родичів і близьких. Біда в тому, що більшовики ж не брали в полон суто того, кого упіймали десь там на заборонених моментах, скажімо так. Під виселення йшла вся родина. І коли ти допомагав, як би там не було, але допомагав армії, значить, були загрожені всі. Мені одна розказувала, як її сестра відсиділа 10 років, сестра чи дво, чи троюрідна, тобто навіть не близька родина. Я питаюсь, ви товаришували? Вона каже, ні. А чому ж її посадили? Вона каже, та через мене, мене судили, значить і вона. Тобто, умовно кажучи, якась там твоя умовна родичка, яку ти бачила, може, 2 рази за все життя, от живе в іншому місті, її зараз арештовують, а тебе приходять, забирають з дому з речами там, чи без речей, і в чому ти була на 10 років тюрми. Ну, це сибірської каторги на лісоповалі. От, оце було страшно. Є там історія про хлопчика, йому на той час було 14.
Ну, який він мав стосунок до УПА? Ніякого, тато воював. Чому внесли історію? Тому що на початках мені було принципово, щоб історії йшли від першої особи, щоб не було цього. Мій тато розповів, мені дідо там переказував. Тому що якби я ще й за це взялася, я би не справилася взагалі, тому що ці історії в нас в кожній родині є. Але тата поранило ще з двома військовими. І хлопчику довелося, йому 14 років, доглядати в лісі на якомусь хуторі трьох поранених, тобто перев'язувати рани, допомогти там судно підкласти, бо таз був розроблений одного і ноги перебиті, збігати до села, взяти їсти і принести. І це весь час через пости і через перевірки, обшуки тощо. І потім там була облава, їх все-таки вночі оточили і запалили хату. І це історія про те, як дитина в 14 років витягує свого тата із багаття, з горящої хати, з палаючої. І тато просить, плаче, що тягни мене, дитину, бо мене пече. І коли він тата витягнув, через те ж які зусилля треба було прикласти, то підійшли більшовики малого на фіру і в тюрму, а тата в нього на очах розстріляли. І в тюрмі його тримали 2 місяці. Ніби два, але 14-річна дитина, 2 місяці у тюрмі, ось тут в Станіславі. І потім, коли його випустили, то буквально через тиждень чи два прийшли і забрали всю сім'ю на виселення. І найменшому його братику було тільки 1,5 чи 2 місяці. Тобто, і потім там далі йде історія його, як довелося в Казахстані і на шахту ходити, і в отару серед вовків, серед поля пасти, і те, як там нагайками били і так далі. Тобто, мені здалося, що ці історії теж мають право бути почутими.
Звісно, так. І найстрашніше, що зараз історія знову йде по спіралі, і дуже багато таких випадків. Можливо, навіть зараз ти бачиш, фіксуєш, схоже на те, що було в книзі.
Так, тому що коли читаєш, ну, те ж я з самого початку, коли почала тільки це все вникати і працювати, я казала, що історія завжди рухається по колу. Якщо ми не вивчимо той чи інший урок історії, ми його зараз наново переживемо, чи наші діти, чи наші онуки. Якщо ми зараз не вивчимо уроки історії, які відбуваються зараз навколо нас, то нашим дітям, онукам доведеться це все переходити знову. І це дуже страшно. Тому треба вчити і треба робити висновки.
Власне, ти відпустила вже книжку у світ, кожен її буде читати, сприймати по-своєму, це природно, це нормально, але все-таки твоє побажання. Як би ти хотіла, щоб вона змінила уявлення людей в розумінні, в баченні історії?
Хотілося б, по-перше, щоб прочитали якомога більше людей. І дивно те, що, судячи по листах, які я десь там отримую на Фейсбуці, по коментарях тощо, цю книгу навіть не так чекали ось тут на містах Західної України, як чомусь чекають в центрі, на півдні, на сході. Тобто мені пишуть люди із Полтавщини, з Черкас, з Харкова, от їм це з Вінниччини. Недавно прийшов лист від знайомого, який взагалі народився в Росії і в дитинстві переїхав в Донецьку область. От, і він все життя прожив в Донецькій області, і він мені пише: я хочу прочитати цю книгу, я хочу нарешті дізнатися оте все, що нам не розказували роками. І мені здається, що книга, в принципі, доступна, вона не є, вона важка, але вона не є такою, щоб її не могли прочитати сучасні навіть підлітки. І, можливо, розуміння оцих всіх історичних моментів через долі людей допоможе чомусь як для самоідентифікації себе як українців, як нації, яка здобувала незалежність України ще 80 років тому. Може, заставить якось інакше подивитися на рідного дідуся чи бабусю, чи прийти до батьків і спитатися, а ким були мої дідуся, ким були мої прадідусь. І в книжці є також отакі як інформаційні зноски, де розповідається про... Ну, бо якщо людина розказувала історію, то вона говорила, наприклад, там, називала своїх побратимів на псевдо. Довелося ще добряче посидіти в паперах і пошукати в газетах, в журналах, пошукати, хто ховався за цими псевдо, бо не завжди й знали вони самі, або вже забули за ці роки. І якщо уважно читати інформаційні довідки, то там написано, там, припустимо, такий-то народився в Кривому Розі, такий-то командир УПА народився в Харкові, такий-то командир УПА, місце народження Одеська область. І це дуже так само розвіює міф про те, що упівці, бандерівці – це все от західняки, і що це люди тільки звідси. Тому що дуже мене свого часу теж вразило, я цього не знала, вже над роботою, під час роботи над книжкою знала, що дуже багато військ за час війни червоноармійців, пройшовши якісь там елементарні навчання вишколи в Червоній армії, вони дезертирували і вони переходили на бік ОУН-УПА, переходили на бік УПА, щоб боротися разом з нашими хлопцями як проти німців, так і проти більшовиків. І, власне, вони ставали і командирами, і вишколювали наших от хлопців простих села, які просто брали, просто приходили і казали: я хочу воювати.
До речі, про ось цю тяглість історичної взаємозв'язки. До речі, мене теж вразила історія про те, як одна з героїнь проходила курси з розвідки і контррозвідки, їх проводили офіцери УНР. Тобто, коли питають, звідки ж УПА мали такі висококваліфіковані кадри, вони ж мали гідних попередників.
Так, власне.
Любо, дуже дякую тобі за розмову, дякую тобі за цю книгу. Вона справді неймовірна і радила би всім її прочитати. Бажаю, щоб якомога більше людей її прочитали і зрозуміли хоча б частинку того, що відбувалося у ті часи. Це була програма «Про своє» на каналі 402. Ми спілкувалися з письменницею Любов'ю Загоровською. До зустрічі в ефірі.